Тарас Григорович Шевченко. Живим, мертвим і ненародженим. І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу. На розпуттях велелюдних і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, брайтеся у чужому краї, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті і своя й правда, і сила, і воля. Немає на світі України, немає другого Дніпра, а ви претесь на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонялись. І знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать. В німецькій землі не чужії. І от якби взять ту всю мізерію з собою, дідами крадене добро, і так би й остався сиротою зі святими горами Дніпро.